Доброго. Ми з України. У нас війна, війна з Альянсом VietPam, щось таке, Legion. Значить, сопи такі більш-менш пристойні, п'ять шість, п'ять вісім, ну є там дві тисячі. Значить, поїхали по верхах. Відео пришвидшив, тому що, тому що пришвидшив. Значить, центра фіоли синій, досить часто розповсюджена така тема. Я думаю, що це неправильно, бо і в нас фіоли сині, я думаю, що треба або імбові центра всіх, або е, тупо один колір. Тому що можна е, при такому розкладі, ну, в багатьох гравців достойних є декілька, е, наприклад, команд певного кольору. Наприклад, в мене там є м, зелених, ну, дві-три гарні команди. Ну, от, гарну трійцю можна набрати. Да? Я взяв там, наприклад, і три таких, три таких і пішов проти колір. Пішов проти колір, синього підвезли. Все, питань немає. Підвезли синього, погнали. Три склали, чотири склали. В кани лишилося крапаль. Ну що, прийдеться її добрати від гріха подальше. Добрали, далі заряджати можна Назарчика і відгрібати, виходить, від пазіка. Ну, будемо відгрібати, що робити. Бубух відгребли, ну благо він покоцав Оніда, якраз супер, він познімав всю цю байду. Ну і далі можна працювати. Ну тут якби дві персони такі, дві баришні, що Джо, що Аліска, ну такі не зовсім приємні. Ну, бух, світ таємниць, хто б сумнівався, да? Ну що ти зробиш? Будемо далі пробувати. Пробуємо ще раз. Буц, ще раз світ таємниць, але не спасло. Так, і Аліска на підході летить. І що? Тут хоп, і тут світ таємниць три рази. Нормальний хід, да? Ну а що робити? І взриваємось, взриваємось, тому що треба, щоб всі повідкисали. Понімаєш, що Аліска по-любому ж когось відновить. Хоп, ну, благо відновила, якби, а ми зарядилися. Так що це все діло, як то кажуть, можна виправити. Буц, забрали цю подругу, зарядили Назарчика, ще одну подругу забираємо. Подругу, ну і все, Хіоніс відлетів. І, і ми вилетіли з гри. Так, перший шот пішов. О. У нас тут потихеньку колишать, розмотують. Поїхали ще один п'ять і вісім. Е- Хепрік.
Ну тут вже центр, виходить, фіол. Центр фіол можна попробувати щось з цим придумати. Ну там і плечі якби зелені. Ну не плечі, а, здається, два зелених. І здається, я червоними ходив сюди. А з червоних в мене є е, трин-тин-тин-тин-тин, Антошка, де той Антошка? Да, ось. Щоб про всяк випадок позахищатись, там є ріжчиків трішки. Ну як, захиститись можна взяти бяку з хепріка зняти, е, якщо він накидає, Антон не зарядиться. Ну і плюс е, Матільду беру і беру скаді для того, щоб блочити. Та й погнали. Правда, ну тут якби хіла мало, але тут така ударка, що якщо червоні зарядяться, то рознесуть все. Так що мама не горюй. Антон, ну знову ж таки, та ж сама Ісадора. О, той самий Автолік захищає. І знову бачимо, червоного трішки є. І можна щось думати. Ото єдине, що зеленого нема. Зараз якби три зелені було, скаді зарядити, то взагалі б красота неописуема. Ну а так пляшемо з того, що маємо. О, зеленого не підвезли, благо червоний. Ну, бити, бо от Хепрі такий парень, непередбачуваний. Може лупанути, а може не лупанути. Ну, добре, що не лупанув. В принципі, все. Попрощалися з Хепріком, ну і все. Бафнута атака, в принципі, два ходи тому. Зараз так пропечатали нівроку, пропісочили. О, тепер Кая ще забрати від гріха подалі не мішало б, для того, щоб не вийшло так. Ну, Кай відлетів. Закинули, стріли, отримали, отримали все. І Кана відлетіла. От вам п'ять і вісім. Е, відео прошвидшив, я не знаю, говорив, не говорив. <laughs> Шукаю якусь достойну ціль. Ось, якби під п'ять вісім теж кани, начебто такі оборони не зовсім прості. О, є там оборона із кукулем, і багато оборон активних, таких атакуючих. Бачите, кани, хепрі, нізаари. О, ну, знову ж таки, кана синя, можна спокійно взяти зелених. О. Зелених плюс в мене Галахад прорваний, який може захищати, плюс Петра, яка е, може кану так нормально припечатати. Головне, щоб знайти каміння. Ну і далі треба якийсь хіл. Я не люблю, чесно кажучи, війни. І саме більше люблю війни з відхилом. Взагалі не шкодять. Це коли ти слабенький не можеш пронести, тоді да, тоді відхил якби заважає. А так, оці стріли, ну там міньйони збивають, ще щось.
Вирішив, щоб Джо і Галахата розвести про всяк випадок в різні сторони, щоб Кана не заблочила їх гуртом. І взяв корпуса типу, щоб Кану, е, е, Кана не могла е, на себе реген мани накинути. Ну, бо корпуса я вкачав давно, навіть він мені дубль випав, я його евольнув раз. І я його практично не використовую в війнах. Це вирішив якби прогулятися з корпусом. І що ми бачимо? Бачимо, що якби все є потрішки, а нічого толком немає. Ну що, три червоні зібрав і, і, і далі виходить попандець. Добре, що Кана не зарядилася. Ну, це ж все рівно. Поле треба чистити, треба заряджатися. Через то, як бувають такі варіанти, от тоді, коли бачиш, каменю немає, то, то краще його зразу прочистити і все. О, відгріб мій корпус вже раз. Ну і все, і далі ще кес виходить. Зарядили кеса. А нам до заряду ще дуже далеко. Ну а що робити? О. Ну, благо, хоч Галахада зарядили, але корпус <laughs> щось в нього не пішло. О, і так потихеньку я залишаюся так досить потужно розмотаний. О, вирішив, щоб е, Кес проультував, щоб віддеспелити, бо віддеспелив би раніше, проультував би Кес. Чик, ходок раз, чик, Петра улетіла в пользу телезрителей, корпус улетів в пользу телебачення. Ну, благо ми е, цей, захищені, три хп <laughs> залишилося в Артіо, і це не може не радувати. Так, Енгуса ми не боїмось контри. Ого. Так що таке. В принципі, залишилось в трьох проти, проти п'ятьох. Нічого, будемо якось бодатися. Всі всі історії біда, що Кани небагато залишається ХП. І тільки комбо, ну що зробити, каменю немає. Значить, ну, будемо рвати поле. Все, залишилося з однією Артіо. Дух, ну і що? Будемо знову рвати комбо. Добре, що Артіо встигнула бафнути камінь, і це нам трішки допомогло. І добре, що все ж таки Джован Сін, ну, шикарний хіл. От то, що Енгус лупить, він не покосаний так досить пристойно лупить. Ну нічого. Нічого. Джован Сін заряджається, відхилюємося. Заряджається Галахад.
Зривається поле там. Вже майже Асура костюмований добитий. Бубуц! Два рази промазав. Нормальний хід, нормальний. Ну що ти зробиш? Таке. Так, і Асура там, крапаль залишається і не поня... не зрозуміло, як його добрати. тридцять хп і лупить, і лупить, лупить, лупить. Ну що ти зробиш? Благо, відлетів Аполлончик. Ми потихеньку, потихеньку, о, глюк гри, бачите, Асура нуль хп і показує Асура висить. Ну що ти зробиш? Це ж карма. Це ж карма. От склепати якогось нового імбового героя, то да. А глюки виправити, та кому це треба? Грайте собі, думайте. Особливо цікаво, я то бачу, що тут нуль хп, да? А є такі ребята, які не по, не, в налаштуваннях не показують хп. Луплять по цьому Асурі, <laughs> наприклад. І що, в нього нуль хп? От то цікавий підхід, правда? Думають, як це так? Що це він не відкидає? Я в нього стільки каміння запустив, а він не, не відлітає. Так, ну добре, благо, все. Шотнули, якось витягнути. Самий, якби, ударник, самий слабенький залишився, і той витягнув. І це, це не може нарадувати. Це в самому ранці я тапи від, відстрілював. В принципі, думав вже нічого не брати. Передивився, що в нас робиться, і вирішив, що, мабуть, треба ще взяти цього Нізара. О, і, звісно, йдемо проти колір, жовтим кольором. Все як має бути. О, беру три жовті, досить крутих. О, далі беру, щось думаю, та ладно, я жовтими пронесу цього Нізара, аж гай зашумить. О, беру про всяк випадок маху захиститися. Ну і думаю, давно я не вигулював Кахіндо. Візьму я без емблем Кахіндо. В принципі, в мене є чим її розкрутити. Я, чесно кажучи, думав ще щось взяти. Якби трошки подумав якогось ньорда взяти, бляха-муха, то було б це, звичайно, правильніше. Бо, бо, бо. Взяв я Кахіндо. Ну, насправді, досить гарний герой, але треба на неї емблем навішати. Навішати емблем. І теж, мабуть, я і дурість зробив. Треба було Кахінду в іншу сторону кидати. І що ми бачимо? Начебто і трішки жовтого є, і начебто він летить.
Три камінці пускаю, закарлючка, сімсот залишилось хп. І буде ультувати. І що? І залишається понти понтовські цього хп. І блокує він мені жовтих. І начебто нічого страшного, потихеньку ми кидаємо. О, те, що він виходить, розігнав по мані і плечі, це не дуже добре. Поки що кидаємо і добираємо. Ну, казалось би, да, добрали, все нормально, захистилися навіть від пазіка. І що? Думаю, зараз я жовті складу, там собачку зірву. Все ж було б нічого, тільки бач, що вийшло. Лишився я без Януса. На тобі буц. Ну, і ще й цей, виходить. А до зарядки Кахіндо мені як до Києва рачки. О, тому що Цукуйомі накидав всю, всю цю байду, я нічого не можу зробити. І пазік знов заряджений. І пазік буц. І залишилось крапальмового пазіка. Буц і що? Що бившого музику слухав. І виходить, отак я думав, зараз прокинувся, дивлюся, Аліска заряджена і думаю, в мене всі ледь живі. Атака по жовтих трохи зрізана. Аліска може відродити центр, але думаю, ну начебто чотири герої у мене. Начебто можна ще попробувати побадатися. О. Думав, думав, бачите, це навіть на пришвидшеному думав я довго. Чи варто, чи не варто, наче покоцані, наскільки буде легше іншим його це все забрати. Там, грубо кажучи, половини ХП не мав Пазузу. І думаю, ну давай, зараз заряжу я Махабалі і все буде добре. Ага, зарядив я і Махабалі, і собаку зарядив. І що вам сказати? Що вам сказати? Дудачок. Ця атака у мішки зрізана, камінь буде, я так розумію, бити. А, ще, ще цього червоного вирішив зарядити. Ну і пукнути на прощання називається. Ну, таке. Е, із розряду, що вчасно не втік. І начебто все йшло добре. Так, тут я дочекався далі переворота, бо думаю, якби шкода, є он дві цілі по п'ять і вісім. По, ну, думав, може сходити там, де розбився, реабілітуватися, але думаю, ладно, п'ять і вісім. Сходимо на п'ять і вісім, благо в мене є на, на такі центра чим ходити.
О, да і я скажу, після того, як прокачані війська вже до, до тридцятого рівня, то ці п'ять і вісім не такі страшні. Бо коли в тебе якісь там <laughs> п'ятнадцять війська і ти ходиш на п'ять і вісім, то думаєш, що е, халепень якась. Так, беру Дагду і беру жовтих. Дагда захиститися від всякої бяки, ще плюс в мене Нізарпов виходить є. Ну і жовті. Жовті, типу, проти центру. І кого я взяв? Реджину, мабуть. Реджі, вона так буде вистягувати. Якщо зарядиться, то буде вистягувати, мама не горюй. О. Маємо п'ять і шість проти п'ять і вісім, саме то. Наче війська, артефакти більш-менш. Реджі треба було, мабуть, сапожки кинути, але профукав цей момент. Так, що ми бачимо? Бачимо червоний кристал. Ну, бачу кристал, збираю кристал. Ну, і треба захищатися, тому що мало лі, що в цього хеприка в голові. Взриваюсь, фактично ще раз зарядився. Буц-буц, добре, я захищений. Злетів в захист, зриваюсь ще раз. Ну і що? І в хеприка понти залишилось, і ми зарядилися. Так, поїхала Ісадора танцювати. Гиц, гиц, гиц. Збила мені Нізара. Ну, не саме страшне, що може бути. Толік може ще позбивати. Ну, пробую щось я зробити. Не сильно в мене виходить. І що? І що я бачу, що, в принципі, треба поле оновлювати. Оновив, заодно і Толіка дозабрав. Ну, і тепер поїхали по цьому краю. Буц-буц. Забрали, ну, зрізали броню, заблочили, далі докинули каміння. Хоп, двоє відлетіло. І гарнюня Ісадорка може танцювати скільки влізе, але як Одіссей лупане, то нічого їй не допоможе. Є. Поїхали ще на один п'ять і вісім. Так, щось я тут довго думав, можна було два два один сходити, можна було сходити і зеленими, і, і начебто і Дзігора в мене там є, і якби Зігора гарно проти е, синього там всяких кан грає. Щось думав, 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 два два один не дуже виходить. Вирішив все-таки піти е, о, синьою ударною трійцю. Вона мене не часто підводить, в принципі, проти Джовансін. В принципі, тут сині практично тільки Алісті камінь нічого не зробить, а так то, то досить, досить нормально. То єдине, що виходить, що це треба знайти дев'ять камінців для щастя.
До того, поки не почалась якась, якісь кардебалети. Хоп, дивимося, знайшли п'ять розкиданих. Але благо є фіол кристал, є кристал, треба зірвати кристал. Діло в тому, що не спішу е, його зривати, бо, по-перше, кесап не зарядив би. Ну і по-друге, е, якби зірвав, то б толку було б дуже мало. Ну так можна почекати. Пробуємо прокидатися, забирати, відгрібати. Благо списи розлетілися. Так, і що? І пробуємо далі. Зігора це, звісно, бомба. Він валить так, що мама не горюй. І тут якраз дебаф від Кани пішов, і прекрасно. Дочекалися дебафа, відхилились, накинули, накинули, подивилися, що Джоша рановато бити, ну нічого. Ми почекаємо. Трішки вона відкисне. І авзушкою зараз доберемо. Так. Упс. Не доберемо. Ну ладно, ну ладно. Заберемо з камінця. Така, що не кажи, звісно, жирна вона, жирна. Так, ріжемо, кидаємо. І лишились ми без титанії і, блін, заряжені два, виходить. Е- лівий край заряджений. Так, цього то ми заберемо. Титанію тримаю, бо зараз ця подруга, вона жива. О, тримав, бо розумів, що Аліска щось відродить. І тут нормально так Іоніс приложився, да? Майже цілий, виходить, кес. Залишилось понти. Ну що, далі треба прощатись з Хіонісом. І далі зараз Зігора зробить своє діло. Тудуш вісімсот. Ну, ще одну тичку від Зігори дочекатися. Тудуш вісімсот. Ну, і забрали Аліску. Ну, і таки, таким макаром маємо п'ять шотів, один пробив. Так, і на цьому все. По моїх тапках повертаємось на поле. На полі. Ось. Заходимо в гру. Якраз закінчилась війна, подивимося, що тут робиться. О, ми перемогли. чотири і вісім на п'ять і три. І мені здається, сопи не всі тапки відкидали. І навіть тому, що я тапок один розбив, ну, профукав, все рівно я на першому місці. Так що, ось так. О, В сопі, по-моєму, залишились тапи. Ну, вони навіть як да, три тапи залишилось. Ну, тут такі гравці середнячкові, цей взагалі слабенький. Навіть якби вони шість тапів відкидали, вони б цих п'ятсот балів навряд щоб нагнали. Тому я думаю, що перемога наша заслужена. Дякую всім за увагу. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте, критикуйте. Все буде Україна!